ютуб-каналі «Король Данило». Мене звати Мирослава Созанська, і ми розпочинаємо нову рубрику. Щотижня ми будемо зустрічатись з цікавими гостями і е, говорити на найактуальніші теми. Тому запрошуємо вас до нашого ефіру. Підписуйтесь, щоб не пропустити важливої інформації і цікавих розмов. І сьогодні нашим гостем буде отець е, Юстин Бойко, священник і доктор богослов'я і патристичних наук. Добрий вечір.
Доброго вечора, вітаю сердечно.
Хочемо розпочати з такої важливої і актуальної теми – це Російська православна церква. Знаємо, що у Швеції Російську православну церкву підозрюють у е, співпраці з розвідкою Російської Федерації, про це повідомляє Політіко. Е, у е, Вестеросі Російську православну церкву побудували близько стратегічних об'єктів, зокрема біля аеропорту, де, який має стратегічне значення і де відбуваються часто військові навчання. Шведська служба безпеки заявила, що священнослужителі можуть бути пов'язані з розвідкою Російської Федерації і вважає, що вона може займатися збором інформації. Як ви вважаєте, чому російська агентура активізувалася саме у Швеції і яку мету вони можуть переслідувати?
Ну, найперше, коли мова йде про співпрацю Російської православної церкви з держ- державою Росії, тобто з Еф Ес Бе, з Ка Ге Бе, це є нічого нового, тому що це є їхня давня історія. Я хотів би пригадати для тих, які призабули, або відкрити для тих, які не знають певні такі факти з історії, що Московська церква отримала патріархат силою, тобто патріарх Єремія такий грецький подорожував землями слов'янськими, і вони його закрили в темницю і силою, по суті, через голос змусили проголосити патріарха і, відповідно, патріархат. І це вони першого патріарха висвятили в тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому році, він називався Андріан, але після його смерті в тисяча сімсотому році наступника не обрали. Чому? Тому що церкву підпорядкували державі. Той, хто був покровителем церкви, це був цар. І тому російські самодержці опісля керували церквою через так званий священний синод, який складається з багатьох єпископів. І така ситуація зберігалася аж до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли відбулася більшовицька революція. Тоді вони всі зібралися і відновили патріаршество у російській церкві і вибрали патріархом такого Тихона. Але Тихон, коли побачив співпрацю е, скажімо, єрархів з більшовиками, а він сам був вихований у дусі імперії царської, царя, прихильник царя, то він кинув клятву, прокляття на усіх тих, які будуть співпрацювати з радянським режимом. Тобто від того часу вони самі перебувають під прокляттям власного ж патріарха. Як розвивалася ситуація далі? Вони, очевидно, потім цей патріарх Тихон змінював позиції, але тим не менше прокляття він і не зняв, хоча вони заперечують. І опісля, завдяки тому, що Російська православна церква активно брала участь у помочі радянській армії у Другій світовій війні, тому Сталін у жовтні, е, перепрошую, у вересні, а конкретно восьмого вересня тисяча дев'ятсот сорок шостого року, сорок третього року, відновив патріаршество в Російській церкві і дав Російській церкві, Російській церкві е, так званий завод Софріно, де вони, по суті, е, скажімо, мають його як такий банк, який виробляє абсолютно всі церковні речі. Але від того часу і починається співпраця Російської православної церкви з комуністичним режимом, адже всі незгодні єпископи були Сталіном вже розстріляні. Хотів би пригадати, що Сталін також був семінаристом, три роки вчився в духовній семінарії в Горі і був вигнаний через невластиву поведінку. Так ось, потім патріарші, патріаршестві московському виниклий відділ зовнішніх відносин ще в радянські часи, оскільки Радянський Союз не мав дипломатичних відносин з усіма державами, і Радянський Союз утримував зв'язок з іншими державами через Світову раду церков, у яку входила Російська православна церква. І, очевидно, якщо всі церкви відсилали там богословів великих тощо, то вони відсилали переважно перевірених людей, агентів. Зокрема, до таких агентів належить і теперішній патріарх Кирил, який виріс під омофором такого собі Нікодима Ротова, який, до речі, помер у Ватикані у ногах папи, до сих пір його смерть оповита таємницею, тому що е, кажуть, що він хотів перейти до католицької церкви, хоча мало ймовірно це є. До чого я це веду? Співпраця ер пе це з державою є нерозривною. Вони не то, що співпрацюють, вони разом діють, там є самодержавне поняття. І в них працювати на державу, навіть проти Євангелія ідучи, справді є нормою. Тобто це є нонсенс, але так є самі богослови, зокрема диякон Кураєв про це останнє щораз то більше говорить.
І те, що зараз різні держави у Європі відкривають співпрацю ер пе це з російською розвідкою, для нас немає нічого дивного. Чому? Тому що війна в Україні показала, що для них є норма. Вони беруть участь в катуваннях наших воїнів. Вони, по суті, перетворили свої храми на центри е, шпіонажу в Україні, на центри диверсантів. А коли починалася війна, пригадуєте, у церквах Московського патріархату зберігалася зброя. Зрештою, так було не тільки у дві тисячі двадцять другому році. Я хотів би пригадати, хто не знає, хто, тим, хто забув, а, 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 а сказати тим, хто не знає, що е, у Лаврі Святогірській на Донеччині у дві тисячі чотирнадцятому році, році Гіркін і його прибічники не тільки переховувалися під виглядом монахів, але також зберігали зброю, і Служба безпеки звідти виносила зброю. Тобто їхня співпраця є, скажімо, як би це парадоксально не звучало, є нормою, і тому ставиться питання, чи вони взагалі є церквою. Бо церква – це є спільнота людей, зібраних в ім'я Боже. В ім'я чого зібрані вони, от то питання. Я маю на увазі ієрархів. Тепер, коли мова йде про е, способи їхнього шпіонажу.
Мгм.
Ну, очевидно, вони стараються за кордоном показати себе і, у першу чергу, за допомогою російської держави і російських олігархів, які покровительствують над церквою, вони будують великі центри, великі церкви. Я є свідком того, як у Італії, наприклад, де я провів п'ятнадцять років на душпастерстві, де не було взагалі людей, вони винаймали за гроші найбільш, найбільш видні храми, причому на власність, а там ходило п'ять-шість людей. І це були пам'ятки архітектури.
Мгм.
Вони старалися завжди винаймати десь у центрі. Очевидно, не всюди їм давали, для того, щоб показати свою присутність.
Для чого?
От дам вам ще інший приклад. На території колишнього посольства Радянського Союзу у Римі, яке знаходиться на пагорбі, і з нього видно собор Святого Петра, то рукою подати. Вони вирішили свого часу, це так недавно, років п'ятнадцять, здається, побудувати церкву Святої Катерини. Але хотіли її побудувати з таким високим шпилем, який би перевищував висоту базиліки Святого Петра.
Мгм.
А в Римі існує негласне правило, що нічого не може бути збудоване вище базиліки Святого Петра. І мусили втручатися архітектори, архітектори римські, що їм не можна, не все дозволено, і вони не годували з того приводу. А до речі, здається, коли почалася повномасштабна війна, і в Римі був великий вітер, і він хрест, хоча він був нижче вже поставлений, звалив з купола. Це був такий символічний знак.
Мгм. Символічно.
Тобто вони стараються показати свою присутність і ставати, і будувати свої культурні центри, які називаються духовними центрами, близько відомих місць. Розумієте, вони знають е, вагу слова, вони знають вагу гума, гуманістики, що наші не беруть тут до уваги. Вони знають вагу культури. На культурному фронті у Росії саме працює церква. По суті, здається, тільки і вона. Вона є головним мотором культурного життя. І тепер, скажімо, коли мова йде про різні країни Європи, вони так само це роблять, як у Франції і в тому числі в Швеції. Чому вони активізувалися у Швеції? Ну, мені важко сказати чому, але можу здогадатися, тому що ще так недавно е, міністр, е, здається, оборони Швеції е, Йонсон Поль е, заявив, що Швеція залишається, по суті, потенційною країною, щодо якої Росія може здійснити агресію для того, щоб цілково бути цілковитим володарем у Балтійському морі. І це, зрештою, не один раз лунало з уст, пригадуєте, вже тепер е, покійного е, Жириновського, який про це говорив, і це можна почути на ток-шоу політичних е, російських телеканалах. Тому, відповідно, вони задіюють різну свою агентуру, у тому числі та, яка перебуває в рядах церковних, для того, щоби розворушити ситуацію. Хотів би пригадати, що війна, яка тепер ведеться в Україні, є особливою, оскільки називається гібридною. Це є не тільки війна, яка охоплює фронт, де літають дрони, кулі, ракети. Це війна, яка охоплює інформацію, яка охоплює, скажімо, сферу ай ті, віртуальний світ, ментальність людей тощо. Тобто тут немає нічого дивного. Е, мається на увазі, в історії так є. Звичайно, що воно абсолютно суперечить Євангелію, і воно абсолютно суперечить поняттю церкви.
Мгм.
Мабуть, Російська православна церква як ніколи не те, що сама здеградувала, але викривила поняття церкви навіть у середовищі українців. Тому, на превеликий жаль, ми маємо таку ситуацію і звичайно, що найкращим способом це є усвідомлення ними ж самими, що вони творять, і тому найкращим способом, певно, їхнє є навернення, за яке справді треба молитися, бо тому що жодні заходи державні не дадуть ваги, доки люди самі не усвідомлять зло, яке вони створять.
Мгм. До речі, нещодавно е, Російська православна церква купила е, кілька об'єктів нерухомого майна у Норвегії, також поблизу військових об'єктів. Е, І чи може це свідчити про якусь таку їхню дуже широку стратегію? І загалом, от як е, країни самі, так ми розуміємо, що мають змінитись люди, так як ви кажете, але от як ці держави, у яких е, відбувається, відбуваються ці події, як вони мають реагувати?
Ну, в першу чергу, держава повинна дбати про безпеку своїх громадян. А відповідно, якщо небезпека для громадян пливе зі сторони церкви у тому значенні, що церква займається невластивою їй діяльністю, а саме підривною політичною, так, то відповідно держава має такі речі пресікати. Тут мова не йде про переслідування церкви чи боротися з церквою.
Мгм.
Тут мова йде про те, що треба все ж таки визнати і признати те, що визнали майже, скажімо, всі богослов, багато богословів на Заході, що руський мір, концепція руського міра, яку проповідує патріарх Кирил і Російська православна церква, абсолютно не є євангельською, а відповідно єретичною і не має нічого спільного з Христовим вченням. А той, хто проповідує руський мір, проповідує смерть і проповідує війну і розруху. Тому держави Європи повинні це взяти нарешті під уваги, а не, скажімо, легко, дуже так поводитися ліберально з цією ідеологією, тому що вона, ця ідеологія, заходить до дверей Європи демократично. Там спричиняє хаос, а потім несе червону диктатуру. Це вже в історії було, і, на превеликий жаль, це може повторитися, оскільки, як на мене, країни Європи, хоча вже поволі усвідомили вагу велику небезпеку війни.